Привіт! Це мій шлях до моря зраночку. А, не виконала я своє обіцянку, свій, свій намір, свої побажання створити тут курс. Чи то життя офлайн так захопило, чи то брак часу взагалі, а якийсь цього разу розслаблені думки, розвіяні, розсіяні, неуважна, незосереджена, навіть по навчанню хвости поробила. Я вам хочу показати, які в нас тут гарні цвітуть дерева. Тому, <laughs> перепрошую, дійсно, треба дати час просто відпочити, просто насолодитися життям, просто побути у ситуації тут і зараз, а не в планах, що я ще маю зробити. І якщо я цьому вчу вас, відчувати життя, радіти йому і знаходити щодня для себе щось нове, цікаве, захоплююче. Е, тому і сама маю бути таким самим життєлюбом, оптимістом, незважаючи на ні на що. Хоча, якщо чесно, оці події останні мене також вибили із робочого настрою. І це правда, опускаються руки, ти відчуваєш своє безсилля, неспроможність щось змінити, щось комусь допомогти, вплинути на ситуацію. І дійсно все тухне, здається таким незначним, дрібним, що гинуть люди, відбуваються такі страшні події, а ми тут про радість життя. Але це така, така правда, така реальність життя. Живим жити. Живим жити і надалі продовжувати жити. І жити і за себе, і за тих, кого вже з нами нема. Бо воно того варте. І саме гірше, що ми можемо зробити, це поховати себе заживо. Це перекрити свої емоції, перекрити свої почуття, заморозитися, зажатися, отак завмерти в якусь маленьку, дрібненьку крапочку, згусточок, клубочок, щоб не проявлятися, щоб не стати видимою, щоб не стати мішенню. Для свого життя ми зробимо найгірше, бо ми знецінюємо цим самим дар життя, і цим самим ми не поважаємо смерть. А її також треба навчитися і приймати, і поважати. І я схиляюся до думки, я погоджуюся просто з цією ідеєю, з цією думкою, що душа сама обирає час народження і час смерті. І боротися з цим немає ніякого резону, немає ніякого сенсу. Це проти вітру. Єдине, що нам залишається, приймати. Приймати життя таким, як воно є. І дякувати, дякувати, дякувати. Дякувати за кожен день і за кожну мить. З вами була я, Ольга Пентій, Турція, Аланія, Махмутлар.